Ще в мене є отакий от перець. Я посадив його, здається, ще зимою. Він потроху росте. Це так званий суперхот. Здається, це сорт Tirex Chocolate. Він загалом отак от росте, росте, вже досить багато його тут наросло. Достатньо цікавий такий цей перець, я можу сказати. Він на смак, такі у нього якісь мильні відтінки і аромат так само мильний в нього. І колір такий досить таки незвичайний. Я не можу сказати, що він якийсь там прямо аж такий нереально гострий. У нього є така своя фішка. Його коли пробуєш, то він зразу ніби й не гострий. Але десь секунд через п'ять він починає розкриватися таким достатньо потужним печінням. Ну, в моїх умовах він тут наріс, я б сказав, такий середньої гостроти. Я не можу його виділити як щось таке прямо надзвичайно гостре. Такий він загалом великий. Трохи зберу з нього перцю. В принципі, його можна додавати до їжі. У нього достатньо такий цікавий смак, нетиповий. Але він дуже довго росте. Десь трохи пізніше буде з нього збиратися урожай. Ще в мене є новий мандарин, здається, сорту Оскар. Подивлюся, що з нього буде. Він тут привитий, такий був слабенький саженець. Але вичухався, в принципі, потроху, потроху підростає. Такі справи.